Покербет. Обирай свій спорт.
З'явилася напередодні інформація від видання Bloomberg, що Росія активно готується до судового оскарження будь-яких кроків західних держав із конфіскації заморожених активів свого центрального банку. Нагадаю, що вартість оцих заморожених активів оцінюється в триста мільярдів доларів. І хочуть американці, американська влада розробити механізм, щоб передати ці кошти на баланси Україні. І от йдеться в цій статті від, від Bloomberg, що росіяни намагаються начебто через суди якось затягати американців, щоб не пройшла ця допомога. І в переконані, що їм це вдасться. А як ти оцінюєш шанси от російських юристів-адвокатів?
Е, якщо Байден прийме рішення остаточне, фінальне, то нічого вони там не зроблять. Е, друге, Європа, більшість грошей, це вам теж такий інсайт скажу, це бельгійські гроші. Це гроші, які в Бельгії, це одна країна, це не те, що у всіх цей... Тотальна більшість російського бабла знаходиться в Бельгії. Штати в, в змозі допомогти Бельгії ці гроші передати Україні. Е, третя річ, е, росіяни злякалися, побачили, що реально вони будуть худати в два рази швидше, ну от, і російські гроші будуть воювати по обидві сторони фронту. Вони будуть платити за війну проти себе. Ну, Росія там розривається мозок. Це як? Змусити Росію платити за війну проти себе. І ми кажемо, це буде прекрасно. Пам'ятаєте, у нас там вони жартували з нас, що типу у нас це казкове мислення, що ми тут собі понадумаємо вечора на хуторі біля Диканьки, понавидумуємо якихось міфічних історій. А ми кажемо, ні, ми так будемо робити. І от зараз вони стоять на порозі, що вони будуть платити. От представте, Путін, який талановитий політик, каже, нападемо на Україну, і вони нас будуть бити американськими, німецькими, британськими, французькими ракетами, за які ми будемо платити своїми грошима, які лежать в Європі. Оце мудрий політик, да? От такого треба руководителя Росії. Вони ж просто раніше не розуміли, наскільки він розумний. Ось, ось вам відповідь. А, і Путін буде, буде за це платити. І вони злякалися. І вони зараз охають і ахають, і бігають, що ж робити, судити. Єдине, що вони хочуть, що типу, окей, заморожуйте, но тільки не Україні передавайте. Хай вже буде вам, но не ним. Ну, типу, із гіршого, із гіршого краще хочуть вибрати. Ні. Ми доб'ємо, типу, а ми європейцям скажемо, хорошо, не віддаєте їхнє, то віддайте своє. Ви ж платили їм за газ, ну платіть типу, тепер за війну. Якщо вони хочуть так, то ми це зробимо.
Я думаю, що зараз на, найбільша проблема е, Путіна, що він злякався публічної поразки. Пам'ятаєте, він завжди ж просив, там, щоб зберегли йому обличчя. То ми зараз випотрошимо його гаманці. Але я вам скажу, що триста мільярдів – це не всі гроші. Це частина грошей Центробанку, а Набіуліна – це чисто ломка на руках Путіна. Це просто придворний фашистського режиму. Вона ж там мільйонами в доларів вкладає в свій піар, що вона не така, що вона не з Путіна, вона не путіністка. Путіністка, тому що вона зараз в центрі ось цих рішень, щоб гроші не дати Україні. Так само, як і Роман Абрамович, це ще один Путіна, який гроші з продажі Челсі каже, кому хоч віддавайте, але не Україні. В Африку віддайте, але не в Україну. І це він зараз імітує, що він в переговорах нейтральна сторона. А в Британії його адвокати бігають всім, але не Україні. Розумієте? Це путінський, щоб просто всі знали. І зараз вони злякалися, що Україна може отримати триста мільярдів. Генерали Залужного сказали, що для перемоги треба від трьохсот до чотирьохсот мільярдів разово дати, щоб ми за це закупили зброю і пішли в атаку. І ми самі будемо визначати, яку зброю купляють. Це наші гроші. Але це не єдині гроші. Мінімум триста Ілон Маск, друг Путіна, теж нам сказав, що в Путіна ще є мінімум триста мільярдів особистих грошей. От ми них ще повинні взяти. І вони теж повинні воювати проти Росії. Вкрадені Путіним гроші, які лежать на британських офшорах і швейцарських банківських рахунках, повинні працювати на Україну. Оце другі гроші, це другий транш триста. І третій транш триста – це гроші російських олігархів сумарно теж повинні бути залиті. Тобто ми повинні претендувати на трильйон. Ось тоді це буде комплексне, потужне рішення. триста не вистачає.
До речі, у цій інсайдерській статті від Bloomberg йдеться про те, що саме росіяни не розраховують на те, що хтось їм поверне ці заморожені активи, а їхня мета просто, щоб, як ти, от дублюючи тебе, і ти розповідаєш, щоб лише не потрапили в руки українцям. Е, мені чомусь не зрозуміло, вони якихось бояться репутаційних втрат, репутаційного удару?
І, і репутаційних ударів бояться, тому що це ж програш. Це Україна змусила стати Росію на коліна і платити за війну проти себе. Це потужно, насправді. Ну, от, е, друге, вони бояться, що вони не потягнуть самі бюджет. Це ж, виходить, кормить два фронта. Ти даєш сто п'ятдесят, і в нас сто п'ятдесят, даєш двісті, і в нас двісті, даєш триста, і в нас триста. Він злякався, що він не потягне ці бюджети. І це, це для них насправді дуже е, страшно через те, що Росія стала проксі-державою, проксі-прокладкою Китаю. І Китаю теж невигідно, якщо в Росії заберуть суверенні гроші. Китаю невигідно, бо він розуміє, що атака на Тайвань, а Тайвані виграє якраз таки е, антикитайський і протайванський президент, і для них це теж проблема.
Тому що він е, може піти, значить, війною. І коли будуть забирати е, китайські гроші, китайські активи по світу, ну, типу, прецедент буде створений Росією. Тому Путіну треба зробити, щоб не створити прецедент проти Китаю, а він створює його. Тому тут цілий комплекс проблем, але перший з них – це дійсно принижений Путін. Ну, от, е, він просто виглядає от на світовій геополітичній арені як кущ, навколо якого бігають собаки, знаєте, коли вони стоять на три ноги. Оце зараз Путін. От він цей кущ, типу, от він думає, що він, типу, така велика красива квітка, да? Ну, от, а він кущ, типу, на якого всі собаки мочаться, типу. От, бо коли забирають ці гроші, е- він, ну, типу, він показує, що він як шахматист, як геополітик, він нуль без палички. Розумієте? Тому що піти в війну і потім платити ще й проти себе, ну це треба бути просто, це яким він насправді є. Ну і от він, він якраз на це рішення вийшов.